Мріям властиво збуватися. Знаєте, це той момент, коли я п'ятнадцять років ношу окуляри, хочу їх зняти, але рівно нічого не роблю. Так от, я запитала вас, мої любі підписники, де ви робили лазерну корекцію зору, хоча б щоб сходити на консультацію. Познайомилася з прекрасним британською офтальмологічною клінікою, де мені сказали після консультації, що увага, ви можете зробити операцію. І за тиждень, ви не повірите, за тиждень, як швидко все закрутилось, я роблю операцію. Ось так я виглядаю в перші секунди після операції. Я вам скажу так, боляче, дуже неприємно, але дітей народжувати важче, реально важче. Тому один день перемучитись, в принципі, можна. На другий день я приїхала в клініку, де мені сказали, що операція пройшла успішно, вітаємо, у вас тепер сто відсотків зір. Але, але не так склалося, як гадалось, тому що Ліна встигла підхватити якийсь вірус. І тут я їду, і мені кажуть про те, що не хвилюйтеся, за тиждень має все пройти. Дуже було трепетно, бо все ж таки, як не крути, це очі. Але мораль цієї історії полягає в тому, що якщо мріяти, то мріям властиво збуватись. Тепер маю хороший зір.